Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі черговий випуск передачі «Ваш депутат». І нагадаю вам, що протягом двадцяти хвилин ми говоритимемо про депутатську діяльність одного з депутатів обласної ради. Цього разу це депутат обласної ради Михайло Григорович Бегаль.
Бегаль Михайло Григорович. Обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер двадцять чотири, Ратнівський район. Заступник голови постійної комісії з питань охорони здоров'я людини. Народився п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в селі Добре Камінь-Каширського району. Освіта вища, головний лікар Ратнівської центральної районної лікарні. Депутат обласної ради трьох скликань, член партії «Наша Україна».
Отже, в нашій студії депутат обласної ради Бегаль Михайло Григорович. Михайло Григоровичу, вітаю вас у нашій студії. Ну і найперше, так як і попередники, всі ваші колеги-депутати, почнемо з того, що ви десь проаналізуєте свою депутатську діяльність за звітний період. Це, ну, трошки більше року з часу обрання.
В даний період він не був простий, ви знаєте, багато в державі було змін. Зрозуміло те, що робиться в Києві, потрошки відображається на всю територію України, на область, на регіон, на район, на кожне село. Вибори пройшли не просто самі по собі. Багато було болючих тем, багато болючих підходів, своєрідних підходів, на жаль, інколи не зовсім правильно. Але вибори пройшли, мені вдалося перемогти. Я дякую виборцям за ту підтримку, яку вони надали. Далі йде робота тривіальна, рутинна, досить часто робота. Робота в комісії обласної ради з охорони здоров'я, я заступник голови комісії, робота як депутата в цілому. Багато було всяких перипетій, на що акцентую увагу в своїй роботі. В першу чергу, оскільки я обраний громадою Ратнівський район, мені дуже хотілося б, щоб Ратнівський район, громада Ратнівського району трошки підтягнулася по багатьох факторах в своєму житті, була більш активною. І, в принципі, багато що можна було б вирішити питання взагалі на рівні Ратнівського району, оскільки мене вибирали ще як не просто як громадянина Ратнівщини, як, вибор, як жителя Ратнівщини, як самого медика. Я в основному акцентую найбільшу увагу свою роботу на медичних аспектах свого медичних аспектах своєї роботи в цілому як депутата. Хоча, безперечно, громадянська позиція є, громадська позиція є висловлена неодноразово при ряду голосувань, це те, що стосується і Табачника, і інших моментів, і по Юлії Тимошенко, і по Луценку. Я маю цю позицію, від неї не хочу відходити. Хоча разом з тим багато було питань, які стосувалися чисто медичних тем. В державі почалися реформи, медичні реформи. Ці, це питання є дуже болючим, воно затрогає багато верств населення. І, на жаль, зрозуміло, як завжди, воно є несприйняття людей в цьому плані. Ми в цьому плані, як депутати, депутати, наша комісія в цілому з охорони здоров'я працює досить активно в цьому плані. Коли мене питаються, для чого ви це все робите, і чи ви рахуєте, що воно дасть якийсь позитив, я одне відповідь одну даю зворотню відповідь питанням. А чи подобається вам тепер теперішня охорона здоров'я? дев'яносто п'ять відсотків, я думаю, скажу в Україні, в тому числі в Волині, що охорона здоров'я на даний час не подобається. І за чого дуже хочеться, щоб ця моя робота як депутата, як заступник голови комісії з охорони здоров'я, якраз увінчалася саме позитивом в цьому плані. Костянтин, в цьому плані, в плані охорони здоров'я.
В плані охорони здоров'я. Значить, тоді давайте продовжимо цю тему. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення взагалі для утворення госпітальних округів? От зараз пішла ця реформа і відбувається цей процес. Ваше ставлення до цього?
Ну, хочу відразу сказати, не потрібно розраховувати, що держава є можливість, і ця можливість далі появиться стосовно в тому плані, що в кожній районній лікарні створити серйозну матеріальну базу з насиченим обладнанням для нормального надання медичної допомоги. Такого не буде. Такого просто не буде, це не є можливим. І за чого держава виходить іншим чином? Держава хоче зробити, і в цьому плані йде так само Костя у нас в області, щоб базових три-чотири округи зробити. На даний час це як Луцький, Ковельський, Нововолинський. Це є нормально. Для нас це досить зручно. Є одне е, питання, відповідь, питання знов-таки відповідь. Чи краще буде пацієнту, жителю Ратнівщини, їхати по ряду медичних аспектах по допомогу, медичну допомогу, краще в Луцьк їхати, в обласну лікарню, чи, можливо, це в Ковелі краще буде? Це ближче, це більш реально, це більш доступно. Зрозуміло, що це краще буде в Ковелі. Це рядом. Ми в будь-який час могтимемо з ними спілкуватися, отримати відповідну допомогу і так далі. Ковель кілька пару років назад купив апарат магніторезонансного томографа, біля шести мільйонів, наскільки я пам'ятаю. Для Ковеля цей апарат, в принципі, якщо чисто працювати по Ковелю, Ковельському регіону, він буде насичений роботою десь на тридцять-сорок відсотків, не більше. Якщо включаються інші райони, Ратнівський, Старовижівський, Турійський, це що стосується округу, та навіть і Камінь-Каширський, от тоді він на сто відсотків буде забезпечений роботу. Потужності його будуть використані на всі сто відсотків. В іншому випадку це практично вхолосту робота. Це реально, це правильно, це неправильно. А далі, я так розраховую, підуть і інші, інші, інші теми для роботи. Зрозуміло, дуже не хочеться, щоб ряд речей вони, те, що доступно для жителя на рівні Ратнівської центральної райлікарні, можливо, іншої центральної райлікарні, яка надає достатню медичну допомогу якісну, то воно не потрібно, щоб переносилося в інше місце. Той самий Ковельський регіон, це воно ближче. А разом з тим, те, що варто, щоб воно було саме там, і ця е, буде робота більше якісною, повноцінною, то краще, щоб воно було саме у регіональному центрі, в даному випадку в місті в Ковельському округу. Я буквально то вчора отримав газету «Ваше здоров'я», де йшла мова за в одній з областей, по-моєму, Полтавській області, чи Кіровоградській, Полтавській області, стосовно самої високої смертності в Україні, в зв'язку з тим, що дуже мало, дуже мало серйозних роддомів, які можуть достатньо обладнані і можуть достатньо надавати кваліфіковану медичну допомогу. І за чого вони багато роддомів, роддомів позакривали, централізували це все. І дитяча смертність автоматично зразу зменшилася, тому що адекватна, достатньо повноцінна допомога. Я хочу сказати, нам, ми дякуючи, от якщо це стосується вже в якості аспектів цього, чисто по роддому, нам допомагає по роддому працювати наша співпраця з швейцарцями. За ці всі роки ми отримали десь біля мільйона гривень обладнання від швейцарців, і це дозволило нормально оснастити заклад родильне відділення, центральний район лікарні.
Це центральний район лікарні.
Це нормально, нормально. Чи зможе держава кинути в кожний родильне відділення, роддом, родильне відділення, навіть правильніше говорити, в Волинській області, і область має такі кошти, та не має такі кошти в області, і не буде мати. І з другого боку, якщо так, то воно не буде достатньо використовуватися так само, тому що є наш район біля вісімсот пологів в рік, а є район триста-чотириста пологів. Це нереально для кваліфікації і так далі.
Михайло Григорович, от в останньому інтерв'ю газеті «Ратнівщина» ви говорили про те, що зараз за підсумками акредитації з першого січня заборонена госпіталізація хворих у Велимчі і Самарах в дільничних лікарнях. Що це за ситуація? Як, як її оцінити? Це позитив чи це негатив?
Звичайно, в, ідеалі, в ідеалі говорити, що це позитивно, коли заклад не акредитований, да, це негатив в ідеалі. Чому цей негатив стався? В першу чергу збільшилися вимоги з боку міністерства до акредитації до рівня самого закладу. Весною попереднього року прийняті нові положення, нормативні акти до стосовно акредитації. Відповідно, при акредитації даних закладів вони не зуміли пройти Відповідно до набрати певну кількість балів, ця кількість балів мала становити сімдесят. Е, наскільки сказати, <clears throat> це взагалі це питання є дуже резонансним для нашого району. Напевно, ні в одному з районів області воно більш не висвітлювалося по пресі, ніж по Ратнівському районі. І, напевно, ні в одному районі воно стільки не попортило це питання нервів головному лікарю і життя головному лікаря, як по інших районах. На жаль, так воно є. І навіть останню п'ятницю прийшлося зустрічатися з жителями. Так, вони бачать свині, вони хочуть бачити лікарню. Але досить часто лікарня складається в понятті простого жителя, ратнівчанина, громадянина, що це можна прийти полежати. Ні, лікарні не просто мають лежати, лікарні мають лікуватися, мають правильно поставлений діагноз і відповідні створені умови. Оце троє моментів. І взагалі, а з самого початку треба поставити питання до діагностики. Є нормальна діагностична база, є підтримка цієї діагностичної бази, тоді буде тільки можна говорити за якийсь результат лікування. Вони цієї ситуації не витримали, не могли витримати. Для того, щоб цю, цю діагностичну базу створити, ну, я так думаю, шістсот-сімсот тисяч, можливо, мільйон треба кинути в кожен з цих, кожен з цих дільничих лікарень. І крім того, підтримати на реальному рівні, Костя, оту ситуацію, що воно було, ще кілька сотень тисяч додатково щорічно кидати. І разом з тим це буде, це все буде використовуватися, знову ж таки, на відсотків двадцять. Рядом Камінь-Каширський район у нас є, де є шістдесят дві тисячі жителів, там немає дільничих лікарень. У нас є дві дільничі лікарні, лікарні, райлікарня номер два в Заболоті і центральна райлікарня в Ратно. Нам не просто, не просто. Так, є питання, що багато хуторів, хуторів, як там доїжджати і тому подібне. Я одне говорю. Ратнівська центральна райлікарня спокійно забезпечить потребу у госпіталізації, терміновій екстреній госпіталізації, і спокійно ми витримаємо планову госпіталізацію так само. Але, зрозуміло, це буде підтримка нормальної діагностики, походу, нагляд, спостереження і так далі. А разом з тим весь світ іде таким чином. Працюють амбулаторії, де працюють кваліфіковані лікарі, сімейні лікарі, які можуть знають свого пацієнта від його отакого і до старшого віку.
Від народження і
І, до речі, до двадцятого року первинна ланка охорони здоров'я вся має перейти на сімейну медицину, і так працює весь світ. Подобається комусь чи не подобається, подобається воно мені чи не подобається особисто, це є краще, так і краще. Я був кілька років тому назад в Литві, Литва давно це пішла. Молдавани давно по дільничих лікарнях, вони їх реорганізували в амбулаторії. А в нас, крім того всього, це ще разом з тим створюється на їхній базі пункти швидкої допомоги, пропозиція по створенню, тому що громада своєрідно це все сприймає. Вони хочуть, навіть створилася ситуація така буквально, що ми не хочемо ні пункту швидкої допомоги, ні нічого, мов, лишіть нам дільничі лікарні. Все. Управління охорони здоров'я, питання неакредитації заборонена, госпіталізація з круглодобовим перебуванням. Все цього немає. Тепер давайте, шановні ратнівчани, просто лишимо пункт швидкої допомоги, бо як би там не було, міністерством прорахована дана ситуація. Людей найбільше помирає тоді, коли медична допомога надається не своєчасно і неадекватно.
І за чого є введено правило по містах десять хвилин доїзд, по сільській місцевості двадцять хвилин доїзд. Так, на вісімдесят відсотків ми це забезпечимо. Да, є хутора, куди погані дороги йдуть, куди інколи швидка не доїде на даний час, але вона не доїжджала тим більше до цього часу, тому що вона як така не функціонувала взагалі. А відтепер вона буде працювати. З питання влади, питання голови адміністрації, райдержадміністрації, це питання зробити вже ці дороги, підтягнути, підсипати, поробити водостоки, все це вже питання далі влади. А наше питання дозвольте нам забезпечити ту медичну допомогу якісно, так як має бути. Це найбільш, ну, саме головне болюче питання, яке тільки є.
Михайло Григорович, робота депутата – це реагування на звернення виборців, потім перенесення цих запитів в сесійний зал, депутатські запити і запитання. Давайте ми зараз пригадаємо, які були ваші запити протягом цього року. Можливо, це не всі, але основні.
Запити і звернення депутата щодо Д Т П у селі Поступель Ратнівського району, щодо виділення водного плеса для рибогосподарських потреб, щодо прискорення розслідування кримінальної справи.
Що ви можете сказати? Зараз нагадали ваші депутатські звернення і запитання, які були озвучені на сесіях обласної ради. Вирішені ці питання? І що це були там кримінальна справа і
Ці питання взагалі дуже, особливо перше і останнє, є досить резонансні ці питання. Д Т П в Поступлі, воно тягнеться вже кілька років, коли людина, молода людина, яку збила машина, машина лишила то травмованого біля дороги. І певний час пролежав, доки його доставили в лікарню. Без руки, без ноги. Взагалі велике чудо, Божа е, ласка, що він лишився живий, тому що надій на ньому, по ньому практично не було.
ласка?
Але так як досить часто буває, ми рахуємо, що надії немає, але ми просто працюємо. Але пацієнт лишився живий. Винуватець вроді би є. Але більше того, цей винуватець, наскільки я знаю зі слів рідні, яка приходила неодноразово, і ми на сесії районної ради це питання піднімали, я на сесії обласної ради так само це питання піднімав. Е, якогось, він не наказаний до цього часу, цей винуватець, він не наказаний. Питання повторно через обласну прокуратуру йшло, на Генеральну прокуратуру, через обласну прокуратуру вертається знову зворотні назад. Більше того, наскільки я знаю, в певній мірі він починає навіть, скажімо, прямо нагліти стосовно тих пострадавших. Це не є нормально. Воно є на контролі. До нього питання, до цього питання будемо ще вертатися. Я так думаю, що цей самий виступ по телебаченню для обласної прокуратури так само буде резонансом, резонансом повторним. Ще раз це питання розглянути уважно. На жаль, судова система є настільки своєрідна, і правоохоронна система є своєрідна, що інколи просто дивуюся, як може бути питання, яке явно видно. Це не є те, що сіре, це чорне і біле, є чорне.
Як його можна перевести в сіре, а потім сіро знову робити біле. На жаль, дуже шкода. Третє питання, третій пункт – це так само, коли травмована, вбита на місці машини, збита на, на смерть працівник лікарні, яка тільки буквально місяць пішла на пенсію по стажу, молода жінка, гарна жінка, дуже гарний працівник. Воно, чого воно є резонанс, це питання, тому що під те все підтягувалося прізвище голови райдержадміністрації, його дітей. Ну, він сам казав одне, він буквально клявся, каже, що я не в цьому не винуватий, він дуже хоче, щоб воно було розслідувано. Я із-за чого дуже так само хоч хочу, і зверталися рідня ці потерпіли, і, і брати, щоб воно пошвидше це було розглянуто. Але наскільки я знаю, в перші дні воно було упущено кілька моментів. Зворот, чим далі воно те все відтягується, зворот йде важче, важче, важче. Я в даному випадку тільки згадую один випадок з Ратнівського, по Ратнівському районі. Так само було. Я так звертаюся в камеру і згадую, для, можливо, побачить, воно дійде до того, хто це зробив. Пройшло чотири-п'ять місяців, коли була так само збита одним водієм дитина на смерть. Пройшло чотири місяці, він через чотири місяці вернувся, впав перед батьками на коліна і скаже, вибачайте, що хочете, як хочете зі мною робіть, але я вже цього тягару не, тягару не можу витримати. Тобто, якщо правоохоронна система не знайде винуватця, думаю, що він сам все рівно явиться, цей винуватець, і буде просити вибачення, і просити Бога, людей в рідні за те, що, що так сталося. Він так має зробити, тому що цей випадок за ним буде слідкуватись завжди. Він ніде від нього не дінеться. Питання по по поводу господарських потреб райспоживспілки, воно, я думаю, завершиться так, як має бути. Ми від нього так само не відійдемо. І, рай, і обласна рада піде так само на зустріч далі.
Михайло Григорович, ви маєте свою громадську приймальню? Де ви приймаєте виборців?
Ну, громадська приймальна, ми не раз на цю тему спілкувалися. Я не роблю кілька днів там окремих в тиждень. Громадську приймальню — це є мій кабінет, робочий кабінет головного лікаря центральної райлікарні. Кабінет в одному з відділень, де я працюю паралельно лікарем, так само. Я завжди приймаю, люди туди завжди приходять. Їм не треба, не потрібно приурочуватись, пристосовуватись до певних днів окремих. Я завжди буду радий бачити людей, наскільки я можу тим допомогти, я буду старатися допомогти. Це, це є життя.
Зараз багато хто створює свої сторінки на соціальних мережах, в соціальних мережах, то спілкується ніби як віртуально, теж не треба ніякого особисто.
Ні, я звик, я звик більш спілкуватися реально, ніж віртуально.
Да? У вас немає сторінок.
Немає з цим.
А виїзні прийоми громадян, десь ви виїжджаєте?
Я, я досить часто їжджу по селах, по наших медичних закладах, по селах, по ходу ми спілкуємося з людьми, де тільки це не буває. Це буває і якщо десь зустрічі йдуть виїзні працівників адміністрації, при будинку культури, біля ФАПів ми зустрічаємося, спілкуємося по школах, по телефонах досить часто. Мій телефон відомий всім, до мене досить часто дзвонять. Це буває, було, є і буде. Я так попередні е, три скликання працював таким чином, я працюю так само і зараз. Це є постійно в контакті, спілкування.
Михайло Григоровичу, час спливає нашої передачі, залишилося декілька хвилин. Зараз ви можете озвучити свої найближчі плани, над чим ви зараз працюєте, як депутат обласної ради.
Перше питання, над чим я працюю, це головне, мені дуже хочеться, і в принципі колектив медичних працівників працює над тим, щоб надати більш якісну медичну допомогу в самому закладі і в закладах охорони здоров'я Ратнівського району. Це перше питання. Друге питання, воно мені болить. Ми підійшли впритик до, до питання створення громадської організації, яка буде займатися в районі. Вона на кілька районів буде навіть розрахована: Камінь-Каширський, Старовижівський. Є товариші так само з Луцька, з Волинського національного університету, яку підтримує цю позицію, яка буде займатися озелененням, екологією, благоустроєм і допомогою. Про це домовлено так само з німецькою громадською організацією «Брукеншлаг Україна». Ви знаєте, це відома організація, яка працює на теренах Волині по співпраці. Є одне правило. Нічого немає в житті кращого і ніхто не може зробити так собі більше когось, як сама громада. Громада, яка працює, займає свою активну позицію, де люди стараються, щоб було їхнє селище, населений пункт, їхнє місце проживання було чистим, гарним, акуратним, то тільки може бути там рух, може бути тільки толк. І, до речі, у нас є в кількох селах Ратнівського району, от село Підгір'я, де місцева громада, кілька жителів, дорослі мужчини, нормальні, толкові, але які дбають за своє рідне село, вони оформляють куточки відпочинку, автозупинку, центр села оформляють. Це чудово, чудово. Розраховувати, що якийсь дядько прийде здалека і допоможе зробити толк на місці, такого не буде.
Чи гроші дадуть там?
Чи гроші дадуть? Не дадуть прямо гроші. А якщо ми вкладемо свою копійку, ми свою працю вкладемо, то тільки може бути, тоді можемо розраховувати на якесь гарне місце в цьому світі. І тим більше, що враховуючи це все, що це все, це разом переплітається з екологічними моментами в самій структурі в роботі Радського району по перспективі. Це так само зелений туризм і тому подібне, те, те, що я бачу рух по майбутньому.
Стосовно роботи вашої комісії, щодо роботи.
Ну, в комісії, в комісії самій. Комісія наша є досить занозиста, досить своєрідна, люди з характерами, толкові, амбітні люди, мають свою позицію. Ми тянемо е, ту ситуацію, ми відстоїмо, виходимо. Да, багато чого, з багатьма питаннями, багато чого не є так, як хто хочеться. Багато чого.
Ну, але повторно вертаємося до питання, є, є ввели вже таке правило. Я запропонував, в принципі, підтримали всі, треба, треба говорити, запропонували всі члени комісії. Кожне питання, яке ми розглядаємо, яке виносимо, ми далі його в якості контролю до нього вертаємося. Це вже все, це стандарт режим роботи. Я думаю, що ця наша комісія, вона виправдає свої надії, і роботою в цій комісії будуть всі депутати, члени цієї комісії будуть задоволені. Але ясно, що головне, щоб були люди задоволені. Хоча в охороні здоров'я буде задоволений, задоволений не буде ніхто до того часу, доки принципово не поміняється сама схема роботи охорони здоров'я.
Михайло Григоровичу, час нашої передачі вичерпано. Дякую вам за змістовну роботу. Нашим глядачам нагадаю, що ви дивилися черговий випуск передачі «Ваш депутат». І гостем передачі був депутат обласної ради Михайло Григорович Бегаль.
Дякую.